Які гарні піони Сара Бернар. На гарній длинній ножці. Гарні, рожеві, повні, дуже гарні. Ось такі звичайні. Також дуже-дуже гарні. Хочу показати Настенька розовий.
Помідор який? А, Настенька розовий.
Хочу показати вам наш прилавок, ще не все готово, не все поприбирали, не все виклали. Ну, маємо, поки є, поки не розібрали, хочу бистренько вам показати. Дельфініум мій однолітній, гіацинтовий, дуже гарний, яскравий. Піони зараз такі чарівні, духмяні, дуже гарні. Робила такий букет величезний в упаковці. Кому треба букетик, Кривий Ріг, замовляйте, приходьте.
Лучше вот таку упаковку.
Весь сезон будуть у нас квіти. Такі колокольчики є гарні і такі гарні ще є піони. Вже зробила з трояндою невеличкий букетик. Такі білі чарівні маємо сьогодні на продаж. І наші горшечки. Кермек є,
На столе где-то был. А воно.
гвоздичка. Така багаторічна зимує, зимує у нас ця гвоздичка, бакопа, чорнобривці, хостики. І також люди тут повиносили. А по чому ваші такі іріси?
По пятьдесят.
п'ятдесят гривень. А жимолость?
А жимолость по пятьдесят корень.
Тоже по п'ятдесят корінь.
Он есть и корень.
Така велика духмяна.
Это цветок для.
Ще трошки покажу вам. Маємо такі піони по двадцять, по п'ятнадцять гривень, хризантема по двадцять. Добрий день, коріння Іра. Ще покажу вам. Такий дельфініум букети поробили гарний літній. І хочу показати вам Сара Бернар. Дуже-дуже гарна півонія по двадцять гривень одна. І тут також ще хости, домашні яйця, вівторок, невеличкий базар. Ну, люди повиходили. Маю на продаж таку розсаду, вже в мене трошки осталось. Помідори, Настенька, розова, низькорослий, гарний помідорчик такий маю. Ну, ось такий сьогодні у нас базарчик, вже люди ходять, скупуються. Приходьте і ви на наш базар. Всього доброго, бувайте!